Христос воскрес! Що, друзі, хочу сказати. Ті, хто на другий день Пасхи вмирають, бо вчора трошки лишнього випили, я вам скажу одне, це сто відсотків не від алкоголя. Я вже он, сім років як не вживаю алкоголя зовсім. Другий день Пасхи, а в мене стан такий самий, як завжди був раніше, як я вживав. Я ледь живий, я ледь хожу. <laughs> Таке відчуття, що я зараз когось врожу. <laughs> Так що, коротше, я вам так скажу. То не в алкоголі діло, то сто відсотків діло, блін, в їжі. Так що, коротше, якось отак от. Не вживати, типа, не рекомендую. Але другий день Пасхи має бути бодрячком. <laughs> Тому або менше їжте, або більше пийте, або навпаки, та й буде, як то кажуть, свято на дворі. <laughs> Христос воскрес!